Зараз зняли обмеження, в мене вже двадцять п'ять тисяч гривень.
Олександре Степановичу, добрий день. Мене звати Олена, я представниця юридичної компанії «Мережа права».
Добрий день.
Хочу детальніше з вами про нашу співпрацю поспілкуватися, але спочатку розкажіть, будь ласка, більше про себе, з якої ви структури, яке у вас звання та вислуга.
Це не треба, військовий пенсіонер. Да, звернувся з приводу перерахунку військової пенсії. Мене м- не влаштовувала моя пенсія, тому я звернувся до вас оперативно.
Чи можете розповісти, як змінився ваш відсоток від грошового забезпечення? Тому що я так поясню, що військовим пенсіонерам встановлюють такий обмежений відсоток сімдесят відсотків від пенсії.
Да, і в мене було, було сімдесят відсотків, я його підняв, підвищив до вісімдесяти відсотків.
Так, у вас була більша вислуга, відповідно, ви мали право на більший відсоток.
Так, да.
Цілих, на цілих десять відсотків ви збільшили ось е, цей відсоток від грошового забезпечення.
Так.
І скажіть, будь ласка, а е, якщо можна, яка у вас була пенсія е, з обмеженим відсотком і як вона змінилась після збільшення цього відсотку від грошового забезпечення?
Я не пам'ятаю, яка була. Збільшилася вона до дев'ятнадцяти там, тисяч, потім до двадцяти тисяч. Зараз зняли обмеження, в мене вже двадцять п'ять тисяч гривень.
Угу. Тобто у вас після того, як ви збільшили відсоток від грошового забезпечення, пенсія становила ось, напевно, цих двадцять тисяч дев'ятсот тридцять, так, максимальний розмір був станом на останній час.
Так. Так, да, да, да. Ну, спочатку дев'ятнадцять було, потім двадцять, да.
Е, так, двадцять тисяч дев'ятсот тридцять у вас був максимальний розмір. І після зняття обмеження, чи можете ось проговорити, скільки було, скільки стало?
Після зняття обмежень двадцять п'ять тисяч, десь триста двадцять гривень.
Угу. Тобто цілих п'ять тисяч вам через це обмеження максимальним розміром пенсії не доплачували.
Так. Совершенно верно, да.
То є така можливість у військових пенсіонерів одним позовом до суду зняти і відсоток, не, не зняти відсоток, а збільшити відсоток і зняти обмеження. Ви кажете, що ми з вами окремо е, ці процеси проводили.
Так, да. Тому що я е, перші, е, перше рішення працював, е, суду працював не з вами. Я до вас звернувся е, вже після того, як працював з другою юридичною компанією.
Ага.
Вони мені збільшили, збільшили розмір пенсії, але е, потім почав працювати з вами, і ви Вже підняли мені.
Вже зняли обмеження, так, разом з нами.
Да, змали обмеження.
А скажіть, будь ласка, чи це не секрет, чому з іншою компанією не продовжили по зняттю обмеження все-таки працювати, раз вам допомогли з відсотком?
Неудобно було працювати, не міг дозвонитися, зв'язатися з фахівцями. Дуже довго це все йшло. Ну, довго воно так, зв'язку не мав. Питання були, не міг, і оплата була не дуже адекватною, розумієте.
Угу. А, добре, зрозуміло. А як про нашу компанію дізнались і чому вирішили саме в мережу права звертатися?
Від свого товариша він з вами працював, він підсказав, я зв'язався і не жалію про це.
А от скільки часу зняття максимального розміру е, вашої пенсії зайняло? Скільки суд був і перерахунок коли отримали?
Ну, десь півроку.
Весь цей процес півроку.
Да.
Е, так, ну, важливо відзначити, що в цілому є можливість відсоток збільшити і зняти обмеження одним позовом, тому якщо хтось зараз дивиться, в кого така сама проблема з відсотком і з максимальним розміром, це е, важливо знати. Е, і ще таке цікаво, з якої ви області з нами працювали?
З Одеської області, з Одеської області.
А, ви особисто в офіс приходили в наш Одесі?
Ні, ні, по, по телефону.
Теж дистанційно. Це було зручно для вас? Чи був зв'язок у вас стабільно?
Да, дуже, дуже, дуже зручно, дистанційно, нікуди не треба ходити. Дуже зручно. Переказав гроші по картці, дуже зручно. Зараз займаюся третім питанням. Вирішую з приводу компенсації перерахунку пенсії по індексації. За, за оці за пару років не проводили індексацію, там була розпорядження на індексацію пенсії, але пенсійний фонд цього не робив, нулі там стоять. І тому я вияснив, що можна проіндексувати ще три з половиною тисячі додати до пенсії.
А, це за останні ці роки, коли мала бути індексація.
Так, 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 так.
Ага. Отже, ви ще можете зняти е, обмеження і плюс, ви кажете, ще три з половиною тисячі. То бачите, які суми ви недоотримали весь цей час до своєї військової пенсії.
Да, це, розумієте, за тридцять років прийшлося ще судитися з державою декілька разів, щоб отримати те, що тобі нараховано було, повинно бути автоматично.
Так, звичайно. І ось хочу ще у вас таке наостанок запитати, що б ви хотіли побажати іншим військовим пенсіонерам та правоохоронцям, які, можливо, знають, що їхня пенсія обмежена максимальним розміром, або відсоток від грошового забезпечення фіксований, а не такий, як має бути, в залежності від вислуги. І що б ви побажали таким колегам, які знають про ці проблеми?
Не треба нічого чекати. Раніше почнеш займатися цим питанням, раніше отримуєш нормальну пенсію. Розумієте, от я вже казав, приходиться через суди робити те, що повинна держава робити автоматично, розумієте. Гасла одні, а на самому, на самом ділі, бачите, приходиться звертатися до людей, фахівців, які це зроблять професійно, швидко, з мінімальним часом для тебе.
Дякуємо вам велике за те, що поділились своєю історією і за довіру, звичайно.
І вам дякую. Всього найкращого.